Я б хотіла запросити суперексперта з планування чисельності персоналу Прокопенка Антона, Нова Пошта, він начальник управління організаційного розвитку з темою створення організаційної моделі управління чисельності і графіком роботи. Тож, Антоне, вітаю, передаю вам слово і пам'ятайте про таймінг.
Так, доброго дня. Видно, чутно?
Чутно, видно.
Так, супер, дякую. Дякую організаторам за можливість. Дякую всім попереднім спікерам, хто підготували, скажімо так, наших гостей до сприйняття HR-аналітики. І, власне, про що сьогодні будемо говорити? Будемо говорити про, ну, мабуть, святе для кожного співробітника – це його заробіток та його вільний час, і святе для будь-якого бізнесу – це, власне, витрата на фонд оплати праці та керованість процесів. Отже, що ми знаємо про Нову пошту? Ну, я думаю, що більшість знають про Нову пошту багато. Це більше 42 тисяч співробітників у компанії групи, це 110 сортувальних центрів, велика кількість поштоматів та відділень. Ну, ми є майже всюди, і ми є вже навіть в Європі. Ми є в Польщі, Молдові, Литві, Чехії, Німеччині, Румунії і продовжуємо відкриватись в європейських країнах. А яка проблематика була у нас до старту проекту? У нас було не зовсім синхронізоване з вантажообігом планування чисельності персоналу. Ми говоримо в цьому кейсі, да, в цьому проєкті про персонал саме наших відділень. І важливо, що попередній спікер Наталія, вона згадувала про нерівномірне навантаження на персонал, то в відділеннях Нової пошти це нерівномірне навантаження, його нерівномірність в рази вища, тому що наші гості, наші клієнти, вони приходять до нас як їм зручно, а не як зручно нам для планування персоналу. Відповідно, це вимагає від нас певних гнучких і ефективних рішень. А раніше у нас графік роботи планувався на тиждень, планувався він самими керівниками відділень, ну і відповідно планувався він відповідно до персонального досвіду кожного з них, да, от скільки було відділень, стільки було і підходів до планування графіків роботи і чисельності персоналу. Ну і відповідно, що ми отримували? Ми отримували іноді не покриття реальної потреби, що в свою чергу могло викликати черги в одні періоди, в інші періоди це викликало, ну, необґрунтовано високі витрати для компанії.
Так, значить, як процес цей виглядав? Виглядав він наступним чином. Виглядав він в такому вигляді. У нас був прогноз вантажообігу, а у нас були планові людиногодини і одразу там планова кількість штатних одиниць, і керівник відділення в межах там одного продукту, іншого продукту створював графіки роботи. А у нас не було розрахунку об'єктивної потреби, не було змін для покриття цієї потреби, і графіків змінності централізованих теж не було. А відповідно, цю проблематику треба було усунути, і як ми хотіли, щоб стало, і як в результаті стало. А нам потрібно враховувати обсяг вантажообігу в кожному відділенні, причому бажано робити це з урахуванням нерівномірності навантаження на протязі дня, тому що клієнт в якихось відділеннях клієнти приходять ввечері, в якихось відділеннях клієнти приходять зранку, і це все викликає те, що навантаження воно дуже-дуже різне. Нам потрібна коректна планова чисельність відповідно до вантажообігу, для того, щоб не наймати зайвий персонал, і для того, щоб, відповідно, навпаки, не страждав бізнес від того, що персоналу не вистачає. Нам потрібні передбачувані графіки роботи для персоналу, щоб люди могли планувати свій робочий і вільний час, і, відповідно, отримувати планову штатну чисельність, да, яка відповідатиме потребам бізнесу. Для цього процес має виглядати приблизно ось так. У нас має бути погодинний прогноз операцій, да, у нас має бути об'єктивна потреба в людиногодинах, у нас мають бути на основі цієї потреби створені зміни роботи персоналу, тобто певної тривалості, так, і з певним початком і кінцем зміни. А у нас має бути наступний етап – це планова кількість штатних одиниць і, відповідно, далі вже персональні графіки роботи для кожної людини. А цей алгоритм, він підходить насправді для там будь-якої роздрібної компанії, яка працює з нерівномірним навантаженням, нерівномірність якого визначається там не місяцями, не тижнями, а годинами. Відповідно, ми можемо отримати коректний процес, ми можемо отримати продуктивність відділень, да, яка відповідає реальності, тобто тому що вона побудована на технологічних процесах, а не просто на історичному досвіді. Ну, а кожен працівник отримує реальний графік виходу, який він і подальшому і використовує. Але ж потрібно, що ключове в побудові цього процесу, потрібно дотримати балансу, тому що є бізнес, який, відповідно, хоче, да, більший вантажообіг, хоче менше витрачати грошей. Є працівник, який хоче більше заробляти і менше напружуватись та мати більше вільного часу. І є керівники, є менеджмент, який хоче більше ефективних процесів і менше контролювати ці процеси. А нагадаю, що на початку ми мали цю систему досить, ну, дуже децентралізовано, да, і керівники мережі, вони напряму не те, що контролювали, вони це все і робили. І один з побічних ефектів, да, це те, що ми вивільнили їх від цієї роботи. Але ж, знову ж таки, наша особливість, що дуже багато перемінних параметрів. Є вантажообіг, який змінюється щогодини, є дуже велика різниця між відділеннями, тому що одні відділення працюють на відправку, інші на отримання, є структура вантажу, яка різна в різних відділеннях, і багато-багато перемінних факторів, які, ну, насправді дуже впливають, да, на те, скільки трудовитрат буде в кожному з відділень. І взагалі, чи можна це зробити? Ну, ми вважаємо, що так можна. І саме в цьому нам допоможе ефективна модель планування графіків та чисельності, яка допоможе нам збалансувати всі ці бажання і зробити систему органічною і гармонійною, такою, щоб вона поєднувала всі бажання, які є у учасників нашого процесу. Як виглядав сам проект, які в нього були етапи? Ну, почали ми з того, що нам потрібен був перелік операцій, які виконуються на відділенні. Тобто на верхньому рівні це якби всі розуміють, так, будь-якій компанії, але ж потрібна достовірна інформація, яка буде усіма погоджена, усіма затверджена і там від підрозділом, який відповідає за технологію, повністю актуалізована. Ми отримали ці операції, ми отримали нормативи на виконання кожної операції. А наступний етап був, мабуть, назву його так, найхардовіший, тому що потрібно було створити серце цієї системи. Так, це математичну модель, яка з урахуванням багатьох факторів буде нам розраховувати планові людиногодини, зміни, чисельність, ну, відповідно, всі ті продукти, які ми означили. А скажу, що на сьогодні в нас враховується і структура вантажу, і структура видач, і відсоток документів, які створені через інтернет-документи, робочі місця самообслуговування, відсоток упаковки на кожному відділенні, коефіцієнт сезонності, ну і ще багато параметрів, які індивідуальні для кожного відділення. І вони отримуються шляхом обробки статистичних даних минулих періодів та лінійного прогнозування. Ми відтестували цю методологію, приблизно 150 відділень мережі попали в тест. Відповідно, на протязі кількох місяців ми збирали зворотній зв'язок, допрацьовували цю методику, додавали вплив нових факторів, переоцінювали вплив тих факторів, які на початку закладали, і таким чином її калібрували і доводили до того стану, коли вона найбільше буде відповідати і потребам бізнесу, і можливостям працівників, ну і вирішувати, власне, ті завдання, які перед нею стоять. Автоматизація моделі. Цей період був доволі довгий по часу, тому що продукт свого роду унікальний, і в результаті ми отримали дуже, дуже цікавий інструмент, який нам на сьогодні дозволяє, по-перше, за відносно короткий термін планувати чисельність персоналу і графіки роботи для великої кількості співробітників, великої кількості відділень. Цей інструмент дозволяє нам враховувати якісь індивідуальні особливості. Цей інструмент дозволяє нам бачити вхідні параметри розрахунку, тобто, власне, всю ту статистику, яка вплинула, так, на потребу. А це, відповідно, дає можливість комунікувати ефективно з керівниками мережі, співробітниками мережі і доносити їм, чому саме так. Тому що хто робив аналогічні речі, знає, що найбільш, найбільш складний етап – це саме комунікації, донесення, продаж цієї ідеї, так, і те, що ми можемо це прозоро показувати, це додає конкурентної переваги. Ну і також ми можемо моделювати, а як норми технологічного процесу, наприклад, так, вплинуть на наші трудовитрати, на нашу чисельність, на наші графіки. Ну, що я маю на увазі, так, якщо, наприклад, технологи пропонують там якийсь процес оптимізувати, зробити його довше, коротше, якусь механізацію, то ми можемо одразу розрахувати вплив цієї зміни на, там, навіть на всю мережу. Ну, наступний важливий етап – це стандартизація, тобто, як в будь-якому проєкті, так, через нормативні документи затверджуємо, як ми далі працюємо. Ну і план масштабування, яке, в принципі, зараз вже майже завершено. Радий представити команду проєкту, тобто було у нас небагато, але це люди, які приймали в цьому участь, дуже всім вдячний. І, відповідно, які результати? Результати у нас створення самої цієї унікальної моделі, яка враховує понад 10 унікальних параметрів. Понад 10 було на момент створення цієї презентації, зараз вже насправді понад 20. В нас підвищилась продуктивність роботи співробітників без значних інвестицій, тобто просто за рахунок того, що ми почали бачити, в які години нам люди потрібні, в які години вони нам менш потрібні. Люди почали завчасно отримувати коректні графіки замість щотижневого планування.
Мотиваційні цілі, адже продуктивність у нас в компанії майже завжди була однією з частин, да, систем мотивації, пірамідної частини працівників, але тепер вона стала обґрунтованою технологією, оборотом і тощо. Ну і в нас значно підвищився дохід співробітників, тобто за в тих підрозділах, з якими ми починали працювати, за останні півроку дохід без збільшення, тобто самої ставки, так, за рахунок просто коректного управління годинами роботи людей, а дохід збільшився в середньому там на 20-30%. Ну і відповідно, що ми отримали у вигляді цифрових, оцифрованих результатів. У нас приблизно половина відділень збільшили продуктивність свою від 10 до 50%, планова чисельність зменшилась в середньому на 10% за рахунок більш ефективного використання кожної людини. Фонд оплати праці приблизно 14 мільйонів гривень щомісяця. Ну і плинність впала в два рази саме через те, що люди почали відпрацьовувати свою норму годин, люди почали отримувати гідну зарплату і, власне, і почали отримувати своєчасно графіки роботи, принаймні на наступний найближчий місяць. Ну і трохи часу в нас залишилось, пропоную подивитись, як це працює.
Та, Антон, буквально хвилиночка лишилась, тому вже закликаю вас фіналізувати і будемо рухатись далі.
Так, ми вже відео видно зараз?
Національної мережі, необхідно перейти на портал Headcount. А в цьому розділі ми бачимо поля, які необхідно заповнити для розрахунку графіку. Також є норми операцій для кожного типу відділення: це міні, поштові та вантажні. З розбивкою на тип вантажу, це дрібний вантаж, посилка, негабаритні відправлення, та на самі норми операцій, які обраховані. Для того, щоб спланувати місяць, нам необхідно задати параметри. Для прикладу, місяць планування буде вересень. Вибираємо з відносна дата, від якої будуть рахуватися фактичні дані для прогнозу. Тип відділення можна вибрати любе, чи окремо порахувати по міні, вантажному, поштовому або усі. Вибираємо усі. Вибираємо філію, по якої будемо рахувати. Для прикладу, друга філія. Мережу. Мережа, по якій буде виконуватись розрахунок, це буде п'ята. І норма на місяць буде встановлена 170. Далі нажимаємо кнопку «Розрахувати».
Пішов процес обрахунку, запит в обробці. Далі ми не будемо чекати, поки порахується. В середньому це до 20 хвилин. Сам обрахунок проходить однієї мережі, але працюємо для того, щоб підвищити цю швидкість. Окремо вже вивів розрахунок з тими ж параметрами, які у нас було задані. На виході ми маємо прогноз ШК по кожному відділенню для візуалізації, погодинно, а також дані можна експортувати, завантажити в Excel для обробки інформації. Також ми маємо інформацію по людину-годинам, також візуалізація по кожному відділенню, яке було обране. Також є у нас зміни, по яким буде рахуватися безпосередньо графік персоналу. Є продуктивність, це загальні показники, які будуть обраховані в попередніх етапах. Тобто більш така консолідована інформація на одному листі. Прогноз ШК, прогноз грошових переказів, людина години по нормам і так далі. І сама продуктивність.
Так, трохи не вкладаємось, тому трошки перескочу, з вашого дозволу, щоб встигнути.
А графік роботи на кожен день у розрізі часових інтервалів.
Отже, ну, в принципі, я думаю, тут було видно, так, що ми отримуємо і графіки, і чисельність до...
І сам графік, який отримає який загальна
Давайте я звук виключу в презентації.
як дані.
Отримуємо на виході графіки, чисельність, які нам, власне, потім йдуть вже в роботу, заливаються в облікові системи, в яких планується робочий час співробітників, ну і оброблюються для заливки в штатний розпис. Я вибачаю, що на хвилину 12 затримав. Дуже дякую всім за увагу, дякую організаторам. Було дуже приємно поспілкуватися, це все побачити.
Так, Антоне, дійсно, дякую вам. Дуже цікаво, неймовірно. Нова пошта, як завжди, вміє вражати крутими дуже проектами. Прям цікаво подивитися. Мені здається, що багато компаній буде цікаво імплементувати хоча б трошечки схоже на ваш кейс. Дякую вам, що доєдналися. Вам гарного вечора, бережіть себе, а ми рухаємось далі.